Скільки разів ми розпочинали розповідь про новий житловий комплекс або новий об'єкт, маючи можливість показати вам тільки макет або проект будинків, а потім їздили на будівництво, знімали вже введені в експлуатацію новобудови. Ось і зараз на перетині вулиць Замковецької і Новомостицької будівництво тільки розпочалося, але вже сьогодні можна передбачити, яким буде новий житловий комплекс. Так було з французьким кварталом, коли ми на макеті роздивлялися будинки, доріжки і головну прикрасу комплексу Ейфелеву вежу. Тепер будівельники одну за одною здають черги кварталу, а інвестори поспішають побувати біля вежі у його центрі. Так було з мікрорайоном Позняки 4А, макет і котловани. Сьогодні інвестори будинків готуються розпочинати ремонти в квартирах. Що ж стосується житлового комплексу на перетині вулиць Замковецької та Новомостицької, ми вже відвідали будівництво і поспілкувалися з будівельниками. Цього разу дізнавалися про наявні помешкання та умови придбання житла у фактично невеличкому містечку із 9 будинків каркасно-монолітних та панельних.
На сегодняшний день мы продаем только 4 дома. Первый дом, второй, третий и четвертый. А наличие однокомнатных, двухкомнатных, трехкомнатных и четырехкомнатных квартир. Есть также двухуровневые квартиры. На последних и предпоследних этажах всех домов есть двухуровневые квартиры.
До дворівневої квартири і завітаємо.
Дуже сучасне і цікаве планування. Вхід в квартиру 3,9 метрів квадратних санвузол, 9 метрів кухня із балконом і також житлова кімната 17,2 метри квадратних. Виходимо на другий поверх. Тут ще один санвузол 3,9 метрів квадратних і велика житлова кімната 22,9 метрів квадратних з двома вікнами та балконом. Тому є можливість її, наприклад, перепроєктувати на трикімнатну, тому що ця квартира в монолітно-каркасній частині будинку, і тут є така можливість.
Планування та метражі квартир різняться. Однокімнатні помешкання мають площу від 36 квадратних метрів, двокімнатні – від 59, трикімнатні – від 76 квадратів.
Спектр квартир очень велик, и ценовая политика в связи с тем, что данный комплекс находится только на начальной стадии строительства, ценовая политика очень лояльная, и этот комплекс пользуется спросом. Так как сдастся он в конце следующего года, То это недалекая перспектива. Всего год, и вы получаете свою квартиру в городе Киеве по очень приемлемой на сегодняшний день цене.
Прийнятна ціна полягає не лише в тому, що вартість квадратних метрів на початку будівництва завжди нижча, ніж у вже зведеному об'єкті. Справа ще й в знижках.
Знижки діють на однокімнатні квартири 7% при 100% оплаті, на двокімнатні та трикімнатні 15% знижки.
Звісно, у комплексі містечку необхідно забезпечити відповідну інфраструктуру.
Как правило, компания «Киевгорстрой», когда строит не точечные объекты, а большие комплексы, предусматривает и наличие нежилого фонда с целевым назначением. Это могут быть и аптеки, и стоматологические клиники, и салоны красоты, и центры физического развития, и центры детского развития. Поэтому это будет достаточно интересный современный комплекс.
Поверховість будинків різна від 6 до 17 поверхів.
Це буде дуже гарний, затишний мікрорайон нашого міста, новий. Я б назвала його досить таки легким, тому що це не 25-поверхові будинки, до яких ми звикли.
Таким буде житловий комплекс у Подільському районі Києва. Вже у середу їдемо на проспект Воз'єднання із панорамних вікон новобудов на березі Русанівського каналу оглядатимемо столицю. Приєднуйтесь!